Вітаю вас і поздравляю! Ні, ну дійсно. Дивіться, яка ситуація. Є оперативна інформація про надходження коштів до державного бюджету України за дві тисячі двадцять другий рік. Що ми бачимо? А ми бачимо дуже позитивну тенденцію. Дивіться, в цілому до державного бюджету за весь дві тисячі двадцять другий рік було сплачено майже сімсот мільярдів гривень. Це на тринадцять відсотків або вісімдесят мільярдів більше, ніж до війни. Ніж до війни. А ви говорите, війна, проблеми, погано. Плюс вісімдесят, а не менше. Чому? <laughs> Ви вже, мабуть, здогадались, що я зараз буду розповідати вам правду, яка очі буде різати. Інфляція. Основне джерело наповнення державного бюджету – це Пе Де Ве. Пе Де Ве теж дванадцять цілих вісім десятих відсотків плюс, плюс. Це з відшкодуванням. Наше відшкодування зросло на сорок відсотків. Не здивуйтесь. Тому ці всі розмови, що не відшкодовують, це неправда. Відшкодовують. Махінатори не відшкодовують. Але що відбулося? Відбулося наступне. Пе Де Ве нараховується на роздрібну ціну. Якщо інфляція, інфляція у нас майже тридцять відсотків, відповідно, Пе Де Ве більше, і державний бюджет отримується більше. А так вона працює. Да, ви скажете хвилинку, якщо інфляція тридцять, чого тільки тринадцять? Вона же не сто відсотків економіки працює по білому. А та, яка працює по сіренькому, вона Пе Де Ве не платить. Тому от, виходить така ситуація, що да, дійсно, та, яка працює по білому, вона взагалі зараз податки платить тільки великий бізнес. Малий, середній це. <laughs> Ай, хлопці, ай, засранці. Ні, я розумію. От дивіться, ці вісімдесят мільярдів вони собі в карман положили. Ці бізнесмени наші. Да. Так що, так що в цьому році, ну я говорю, що частина українського бізнесу так рванула, ніколи такі заробітки не було. Це що? Такі, таке бабло підняли, що не горю. Війна. Та, це у вас війна, в них бабло. Причому дуже сильно, дуже. Тому що ви ж розумієте, якщо Пе Де Ве не платить, це все ж в карман, в карман. А ще ж ціни піднялись, в карман, в карман. А ще спекуляція, в карман, в карман, а ще дефіцит, в карман. Так що деякі, я так бачу, так поперло, що їх аж, аж розпирає от від патріотизму. <laughs> Але ще раз говорю, ну під час війни завжди є можливість ризикнути і заробити дуже багато. Це завжди, під час будь-якої війни. Завжди під час війни заробляють спекулянти. Ну, така традиція. Тому, да, дійсно. Але що сказати, це не всі, не заперечую, не всі. Це от хто, як сказати, в темі. Хто не в темі, ну, вибачайте. Але, да, дійсно, спекулянти заробили, ну, більше. І в результаті, завдяки інфляції, дійсно державний бюджет перевиконав.
Отак от, але говорять, інфляція діло корисне, корисне. Хоча, хоча, митниця підкачала. <laughs> Ну не підкачала, хлопці, імпорт упав. Розумієте, яка ситуація? Якщо подивитися імпорт, його менше, майже, ну там, навіть тридцять чотири відсотки. Чому менше? Ну, ну, що у нас в основному імпорт що? Паливо? Паливо, ну енергетика, там ще газ і так далі, і автівки, да, і продукція машинобудування. Ще з машин, а євроблях нагнали, нових нічого, не йде, не йде, да. Те ж саме, ну, побутова техніка теж, ну, просто розумієте, да, бензин то покупають, але от смартфони слабіше. І тому дійсно у нас імпорта менше. А менше імпортна, менше нараховують П Д В. Менше нараховують акцизи, мити і так далі. І тому митниця план не виконала. Чому пристав до цього митниці? Там крадуть так само, як в інших. Тобто, не більше, не менше. Просто якщо б імпорт зріс, о, а так як він упав, от така ситуація. Так що така статистика. Ну, зрозумійте правильно, економіка, вона дуже чітка наука. Вона не любить цих політиканів. Якщо ви дійсно говорите, ми хочемо, щоб було більше доходів до державного бюджету. Є два шляхи. Більше немає. Два. Два. Перше, підняти ціни. Друге, підняти податки. Інших не існує. Оця вся трандьож, корупція, це дурня це все. І на сьогоднішній момент ми бачимо, як працює, що навіть в умовах війни, в умовах того, що половина бізнесу взагалі податки не платить, тупо, то за рахунок інфляції, бачите, більше зібрали. От що значить робить інфляція. А ви так говорите. Так що в наступному році інфляція теж буде велика. Грошей бюджету треба. І не ругайте, будь ласка, ціни. Інфляція, роздрібні ціни – це те ж саме, щоб ви зрозуміли. А вам дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.